Вже ми тут отримали гуманітарку. Я, бачите, яку конструкцію зробила собі. Так. Що ми тут маємо? Гречечка, ще є гречечка, рис. У мене якраз вчора на тюфтельки булгур пішов, а рис закінчився. Ой, цукор, ще цукор. Далі дві олійки, макарошки, ще макарошки, ще макарошки, а, борошно. О, це що, прям п'ять кілограм? А, три. Ще м'ясо курки, є свинина тушкована, вівсяні пластівці, це згущене молоко, бубляшки, два печива, даже чай. От такий набор нам, гуманітарна допомога. От питання, ми отримали гуманітарну допомогу, і це дуже приємно. Ви знаєте, от коли ми в двадцять другому році виїхали і ходили е, по гуманітарним штабам, якось було не по собі. Ну, типу, ти не розумів, чого це ти маєш брати, коли ти все мав. Не так, ти, типу, що це я должна получати. А ти вже думаєш, о, якраз добре, от згущене молоко, тоді отримали, зараз отримали. І якось за цей час, мабуть, і ми змінилися. Раніше ми не так це якось восприймали, а зараз, а зараз це дуже приємно і приємно, що піклуються. Ну, як-то так, все ж таки, ми змінилися, хочу сказати. Життя нас прикрутило і радуєшся всьому. Як це, на- мабуть, може, більше ціниш, це цінно, це приємно. Так що дякую дівчатам.